Шановні, продовжую нове відео попереднє, але я вперше бачу, щоб оці бусинки цвіли. Подивіться. Оці бусинки в цвіту. Ніколи не бачила.
No, you can use it for sure.
От, і ще подивлюся, є ще ось кам'яні рози. Ось теж, бачите, у цвіту, викинуло цвіт. І зараз подивимося, по чому вони. Щось тут я їх не бачу. Ціни. Зараз подивлюся, може ось отут буде. Ні, не, не видно. Треба спитати, мабуть. Але нікого тут поблизу немає, бачите? Якщо б був робітник, хтось прийшов, я би спитала, скільки то коштує. Але я не думаю, що то дешево. А може подешевіло, хто його знає, але чомусь немає ціни. Може, є різненькі отако, але ціни ніде не бачу. Ні зверху, не... А може отамо зараз подивлюся. Ні, теж не тут. Отут набори, то є набори. Набо... Набір коштує, ой, дивіться, ось набір коштує сорок доларів, отакий набірчик. А ну отакий, о, отаких три кам'яні розочки отут є тринадцять доларів, бачите? Отут є, а кожна, скільки коштує одна, то немає. Ось, тут кактусовий рай. Ну, я, як кажуть, не закохана в них. Є різні такі диковинки, подивіться, квіточка, мабуть. Краса, цікаво, десять доларів отака диковинка, але вона малесенька, подивіться, порівняно з рукою, бачите? От, і ось отут, отут кольори. Отут кольори, шановні, вау! Ви бачите, що твориться? Оце якраз, вау! двадцять п'ять доларів, два кольори. Два кольори. Подивіться, які. Вау! А тут навіть три відтінки. Ні, два. Ось, подивіться. Оце кольори. Ну, це, це вартує купити, тому що вони цвітуть ціле до осені. Якщо їм дати, вони навіть на... Ну, я зберігаю, у мене є така квіточка, але трошки менше е, суцвіття. От, то можна її зберігати, можна розмножувати, вона живцюється, так що це, це все можливе. Як кажуть, купляти можна, можна зберегти.
І ще трошечки, ще аби вам не скучно було, аби не довго було. Зараз ще ось такі наборчики, бачите? Із бегонія, мікс бегонії і отакий ем, молочай. Ой, бачите, і ще це. Бачите, які букетики гарні. Ось такий букет. сорок доларів. Ну, гарні, сорок доларів, отакі букети. Бегонія дуже гарна, подивіться, навіть іще є. Раз, два, три. Три різних рослини. Дуже гарні букети поставити при вході. Подивіться, яка краса. Ой-ой-ой, там ще є розбите серце. Ось дуже гарні бегонії, чудові. І зараз ось тут бегонії викладають новенькі. Подивіться, двадцять п'ять доларів. Дуже гарні. Краса. Ось і ще туди далі піду розбите серце. І різні. Ну, весна. Це тут не... О, подивіться, п'ятнадцять доларів. Кущик розбитого серця. Бачите, звичайнісінька класика. Але мені кажеться, вони якісь дрібонькі. Вони... Ой, інший колір, бачите, такий трошки. І, ой, ви знаєте, я хвора. Оце шиловидний флокс. Це супер. Подивіться, п'ятнадцять доларів. Кущики такі. Ну, у мене дещо є, деякі є, я не буду, як кажуть, розпилятись. От, але шиловидний флокс – це краса. Коли він зацвітає в саду, то не можна погляд від, відвернути. Але подивіться, є маленькі квіточки, а є, ось бачите, які квітують. І різні кольори. Це дуже, але ж дорого, дивіться, шістнадцять доларів кущик. От такі. Отака краса. І ще ось там є одна, один рядочок такий, що мені цікавий. Ну, ви вибачайте, я, як кажуть, е- що мене цікавить, показую. О, астільби. Бачите, дев'ятнадцять доларів астільби. Ось отака астільба. Он. Гейхери, вау, подивіться, гейхери. Це астільби, оце лаванда. О, гейхери, дуже гарні. Гейхеру сіяла, не зійшла ні одна.
Подивіться, двадцять один долар кущик гейхери. Ну, гейхери гарні, кущики такі великі. І я знаю, що їх можна розмножувати, ділити кущик, вони дуже гарні гейхери. Ну, але поки що, як кажуть, не можна охватити неохвачене. Дуже гарні. І ось трава. Ой, не знаю як. Камагрості. Галамагростія якась. Ну, не знаю. Perennial, багаторічник. Не знаю. Поки що, я кажу, шістнадцять доларів не готова віддати. І от гейхери двадцять один долар. Тут уже, бачите, кущі нарощені, гарні, великі. Ну, поки що не на часі. Ось навіть подивитись всередину. Гарненькі гейхери. Отак. Ой, не, о, різкість є, бачите, який кущик. От. двадцять п'ять доларів, великі кущі. От такі. Ну, там далі розсада продається, але в розсаду ми вже не підемо. Оце досить. Ну, все, як кажуть, задовільнила свою цікавість, полюбувалась красою, гарно провела час. І бувайте здорові, і вам гарного настрою, і гарних вам рослинок.